Витись на зиму через шко. Кльово так. Самому у хаті скоро різдво. І Миколай Бородатий. Так, ніж 18 на 19 Миколай приносить подарунки. І одним з найперших подарунків буде виступ прекрасного кулема вічного ансамблю Веснянка. і в мені у віконці, сповістим усім на неї, про святого Миколая в Україні. Чесно собі передати, що жива взагалі на мати, що для неї сонце, що водій боже ні охороняє. I Micolai Borodati oh, oh, oh. La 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 Borodati